Всім привітики! Це перша частина осіннього влогу. Як ви вже почули по голосу, я хвора, але завтра в школу ми вже йдемо, тому що я вже тиждень на больничному. <laughs> І зараз я йду мити голову, і я поїду з мамою до стоматолога. А потім, ну, що я буду зараз снідати, ну і буде Get Ready With Me. <laughs> Зараз я буду митися і мити голову, і я принесла собі колонку. Колоночку собі принесла, включу якусь успокаючу музику, тому що в мене ще стирається стиралка і не очень файно слухати, як вона стирає. Так що, сейчас у нас чуть-чуть естетик буде. Голову помила, <clears throat> покушала. Сейчас полежу чуть-чуть. Ну, просто ми на час до стоматолога, а ав- автобус на дванадцять тридцять. Так що ще можна отдохнуть, полежать. Ну, короче, побачимося, коли вже буду збиратися до стоматолога. Get ready with me до стоматолога. Короче, сейчас мы S P F-чиком нанесем вот сюда вот. Сюда и вот тут вот, я думаю, нанесу і повернусь до вас. Ми нанесли і зараз нанесемо тональну основу сюди, сюди і сюди, задля того, щоб, ну, ще прикрити тут синячки, тут і наші прищики. Я буду старатися багато сюди не наносити на мої прищики, як ви бачите, щоб вони не були ще більші. Мить спонжика і так, таким самим його намочу. У мене тоналочка від Glambio в третьому відтінку. Зараз я його нанесу і до вас повернусь.
Нанесли тональний крем. Зараз ми будемо, навірно, припудрюватися. Ну, коротше, зараз нанесемо румяшки. Румяшки в мене від Паулісі или як, ну, коротше, я не англичанин. Так вот. Угу. Якийсь жовтий. Так от такі мілашка. На ніс багато нанесли, його треба буде розтушувати. Ну, коротше, так от. Зараз другий етап у нас буде, навірно, ми нанесемо тіні на очі. Я нанесу тіні і до вас повернусь. Беремо ось такі рожевенькі, а потім ми візьмемо ось цей хайлайтер. Нанесли тінь, зараз будемо наносити хайлайтер і потім вже будемо красити віки і, може, губки. Ось таким от бальзамчиком від, теж від Glambee. Я наношу хайлайтер ось сюди під бровку. Потім наношу ось сюди на переносицю. І ось сюди на носик. Можу ще сюди на щічки нанести. І наношу сюди. Ось тут зверху над губою. Зараз ми будемо красити війки. І е, я зараз піду з подругою в магазин. Ходила в магазин купити хліб, а такий у нас уже осінній вайб. Падає в нас листочка. Е. Йдемо на автобус. Я вже приїхала додому, я дуже голодна і хочу їсти. Ідемо їсти. Перекус. Ну, мама якось естетичніше виглядає. Mm. Короче, зараз будемо робити домашнє завдання, тому що я ж не ходжу в школу. <clears throat> І потім будемо ї- Це, це у нас гриби, нічого страшного. Ем, потім ми будемо їсти, тато приїде. І не знаю, що ще буду робити, але в кінці дня це буде все. Зробила всесвітню історію, мені залишилася англійська, українська мова та алгебра, але з української мови в мене немає зошита, тому я її буду робити в своєму блокнотику. Ось такий блокнотик, я в ньому записую всякі завданнячка, ну і все про себе. Зараз я вам покажу, що там є. Ось такий блокнотик. Це перша сторінка, тут я маю підписати, хто, е, чий це блокнотик, я тут напишу. Е, принце, е, Pink Pilates Princess, тому що я хочу збільшити свій гардероб білого та рожевого кольору. Потім, ось такий, це я просто, я купила цей блокнот вже дуже давно, ще літом, ще перед літом. Ось такий. Отут у нас була щоденна рутина привички. Я ще досі роблю цю штучку. Е, потім, отут у нас сто справ на літо, але тут тільки записано чотири. My Day, тут я пишу вже домашні завдання, тому що я давно тут не писала. Отут дні, коли я вивчаю англійську мову. Сторінка чаю, ось тут, я просто дуже люблю чай ловар. Ось тут предмети для моєї професії, тут м, все для майстра манікюру, тому що я почала робити манікюр. Ось тут записи на манікюр, тут вже були записи. Ось таке це сторінка, там, де я записую, як я провела свій день, ну, коротше, my day. Ось тут така кружечка класна, тому що мені вчителька розпечатала ось такі наклеїчки, ось такі. Потім я вам ще покажу, вона мені роз, розпечатала прописи такі. Ось тут погода. Тут я вже записувала, потрібно продовжити. Сьогодні в нас вже десяте число, але тут я не писала. Ну, ось тут а, збір на лампу я збираю гроші, але вже я не збираю. Ну і все, в принципі, все, що тут є. Закінчила з англійською мовою, прямо зараз я переходжу до алгебри. Я завтра вже йду в школу. І зараз я буду збирати портфель на завтра. Ось тут є ось такий розклад. Ну, я зробила тут, щоб так гарнесенько було листочки. У мене є така от гірляндочка. Зараз будемо збирати мені портфеля на завтра. Портфель, зараз буду гладити собі кофту на завтра. Я думаю, завтра зробити пучок, ну, пучок на крабіка. І в мене є такі прикольні очки. Вони йдуть пластикові, типу. Зараз. Отак от, типу. Ну, дехто каже, що мені, ну, типу, не йде, але мені подобається. І хто мене буде бачити, я буду сидіти в капюшоні. Хоч і рожки мене бісять, але нічого страшного це. Така.